Доброго дня! Я з України. Радо вітаю на моєму каналі. У нас щойно пройшов дощик, не то що дощик, а прям злива була, так гарно. Хочу вам зробити огляд стежинки своєї. Ставочка після дощику. Дуже гарно. Сьогодні зранку рибки так гарно тут прям вода колихалася. Лілії позакривалися. Так квітують гарно. Струмочок. Водичка біжить. Дивіться, яка краса. Дощик тільки пройшов. І ти, дощ такий не гриміло, нічого, раптовий, раптовий, ну, але стіна стояла з дощу. Ось огляд клумбочки після дощику. Така гарна. Туйки різні. Покажу очітки. Теж різні, дуже гарні. Петунька після дощика. Така прям квітує. Туєчки. Очітки дуже гарно порозросталися в цьому році. Я їх, до речі, купувала, це вся клумба, садила всю в минулому році літом, влітку. І ось за сезон, за рік, можна так сказати, от так понаростали дуже гарно. Очітки, вівсяниця сиза, туї різні, колумна, не знаю всіх названь. Це знаю смарагд посередині, це шаровидна коніка, наче, не знаю точно, як зветься, ну, начебто так. А це теді, мені кажеться, здається, така маленька туйка. Це все купувала в минулому році. Слідуюча клумба з петуніями, ну, після доща прибило, прибило дощиком.
Такі. Це, до речі, була <clears throat> штамбова троянда, але була спека в нас, і вона не витримала. Засохла. Бересклет. Ось такий. Так, тут клумбочка колеуси, пеларгонії, плектрантус. Так ось розрослося все за літо. А це у мене тут експериментальні мочалки. Люфа. Але не знаю, мабуть, в цьому році не буде їх, бо пізно посадила. Буду їх розсадою саджати. На слідуючий рік спробую виростити природні мочалки. Люфа, може хто знає. Природня мочалка. З цієї сторони такі петуньки після дощика. Ось так виглядає все дуже гарно. Ще одна ось клумба у мене. Ось такий вигляд має доріжка. Це я розповідала в минулому відео, як її робила доріжку цю. Плиточки заливали сама. Таку ось клумбочку зробила. У мене тут верб... вербичка хакура нішиякі, але вона спека і вона, вона у мене майже сохла, але пішли дощики, я думала, що вже пропала. От зараз вона оживає. Думаю, що відійде і буде все добре. Клумба тут у мене туя смарагд.
Це дождик пройшов.
Угу. Це гібіскус посадила повний. Весь на бутончиках буде квітувати.
Ось так. Йдемо, хочу вам показати завершений варіант. В минулому відео я показувала, як я робила квітник. Це я його вже пофарбувала. Ось такий він має вигляд. Фортецю зробила. Так, квіти. І квітник. Доріжка. З цієї сторони зараз скажу, стану, покажу вигляд цієї. Ось такий. Має вигляд квітничок. Такий, ніби фортеця. Ось такий вигляд після дощику. Всім гарного дня. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Далі буде.